Вітаю! Для чого потрібно діагностувати аутизм? Батьки зазвичай першими помічають ранні ознаки аутизму. Ви, очевидно, вже помітили, що ваша дитина розвивається не так, як її однолітки. Ця відмінність може бути помітною або відразу після народження, або стає більш помітною з часом. Іноді ця різниця настільки очевидна, що помітна всім оточуючим. Але є випадки, коли відхилення не такі виразні, і спочатку їх помічають няні або вихователі дитячих установ. Симптоми аутизму змусили тисячі батьків, подібних до вас, шукати відповіді, чому саме моїй дитині поставили діагноз аутизм. Це природнє питання, особливо зараз, коли ніхто не може запропонувати вам лікування. Вже докладено величезних зусиль у цьому напрямі, і науковці, е, науковців дослідження значно просунулися вперед у порівнянні з часом, коли батькам не залишали ніякої надії на допомогу дітям. Серед тих, хто займається пошуком шляхів подолання цієї хвороби, найбільш блискучі уми нашого часу. Важливо пам'ятати, що ваша дитина залишається такою ж унікальною, улюбленою і чудовою, якою була до встановлення діагнозу. Існує, проте, декілька причин, чому важливо встановити діагноз. Ретельна діагностика забезпечить отримання важливої інформації про поведінку і розвиток. На підставі результатів діагностики можна скласти дорожню карту допомоги втручання з урахуванням сильних сторін вашої дитини, її потреб, а також отримати важливу інформацію, відповідно до якої будуть виділені ті необхідні навички, на розвиток яких і буде спрямована ефективна терапевтична інтервенція. З вами був фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.